розшукуємо 12-річного Дмитра Горового. Про долю цього хлопчика вже понад рік нічого не відомо. На жаль, і детали про його зникнення також обмаль. Я знаю лише, що коли почалась війна, дитина була у Маріуполі. І в цей же день хлопчик безслідно зник. Тому я дуже прошу уважно придивитись на фото Дмитра Горового. Він виглядає на свої 12 років. У нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо хтось раптом бачив Дмитра чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку. У дітей магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом за понад рік війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але і досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити, куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116.30 або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Ще хочу розповісти вам приголомшливу історію шестирічної Софійки Голинської. Дівчинка мешкала на Одещині у місті Балта, і уявіть, зникла ще у вересні 2020-го. Страшно навіть припустити, що відчуває її мама, яка вже понад два роки нічого не знає про долю своєї донечки. Жінка навіть не знає, як зараз виглядає її дитина, бо востаннє бачила Софійку, коли їй було усього три з половиною роки. Я не знаю посту. Долю своєї дитини, в якому вона стань. Як вона виглядає тоді, вона була метри двадцять, в неї голубі гласки одягнена була в останній раз розвідку костівки, грубі, людська, синенька з Двома посліками це було в двадцятому році. Звісно, що майже за понад два роки Софійка підросла та змінилась, але не думаю, що настільки кардинально, що її неможливо упізнати. Тому дуже прошу уважно придивитись на її обличчя. У дівчинки великі блакитні очі та світло русяве волосся. Приблизний зріст 110-120 сантиметрів. На цих фото їй десь три роки. А ось це один із останніх знімків, де Софійці приблизно три з половиною. Звісно, мама дівчинки має і відео своєї донечки. Я Попросив кілька файлів, давайте також їх переглянемо. Тих ну, ти доросла дівчинка. Ей, не за то, а за то. Не за то, а за то. Нагадаю, що зараз дівчинці шість років. Звісно, вона вже набагато краще вимовляє букви та слова і більш чітко висловлює свої думки. Але дуже сподіваюсь, що хтось обов'язково її упізнає та допоможе відшукати. Бодай невеличка звістка про Софійку Голинську неабияк як втішить та заспокоїть її маму. На даний час я не знаю, як вона виглядає, в якому вона стані. Дуже прошу не байдуже людей, якщо ви побачите. Дивись віку схожу на неї, будь ласка, таку допомогу. Я вас тут ми з вами чи не єдина надія для пані але саме від нас з вами залежить доля цієї дитини, тому дуже важливо запам'ятати. Обличчя Софійки. Якщо ви десь перестрінете, схожу на неї дитину, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 116.30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Цей номер діє у 29 країнах Євросоюзу. Хто знає можливо, через війну дівчинка зараз перебуває в Європі. Якщо там, за кордоном, мене зараз хтось бачить у соцмережах, прошу також зверніть увагу на фото Софії, повідомити необхідну інформацію. Інформацію завжди можна, і у чат бот служби розшуку дітей в телеграмі. Повірте, навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини у будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Стопкраймюей